Чи переживає Британія Ratmageddon? Експерти зі шкідниками показують, як турбує нас щодо збільшення популяції щурів. Апокаліпсис щурів – реальна загроза чи паніка медіа? Нещодавно британські засоби масової інформації були сповнені повідомлення про зростаючу популяцію щурів, деякі навіть називають явище щуром Магдоном. Звучить моторошно, чи не так? Але чи справді ця загроза реальна, і що ми повинні, звичайні люди, робити в цій ситуації? Давайте розберемося з експертними оцінками та, звичайно, нашим власним досвідом. Як хтось, хто живе в передмісті великого міста, я знаю, що щури – це не просто міська легенда. Лише кілька років тому я сприйняв їх як рідкісне явище, яке можна було знайти лише у покинутих будівлях. Але в останні роки ситуація змінилася. Щури були помічені частіше в моєму районі, особливо ввечері. Це змусило мене задуматися про запобіжні заходи та про те, як захистити свій будинок від цих небажаних гостей. Чому щури більше? Експерти вказують на кілька ключових факторів, що сприяють зростанню популяції щурів в Великобританії. Найбільш очевидним є більш м'які зими. У теплих умовах щури розмножуються цілий рік, а не лише на короткий період, як це було раніше. Жіноча щур здатна народжувати до 6 послід на рік, і кожен сміття складається з середнього 7 цуценят. Зважаючи на те, що молоді щури швидко досягають сексуальної зрілості, населення може рости дуже швидко. Ще одним важливим фактором є наявність їжі. Зниження частоти збору сміття, згаданого в вихідному матеріалі, створює ідеальний похід для щурів. Гори сміття приваблюють не тільки щурів, але й інших шкідників, створюючи сприятливі умови для них для життя та відтворення. Але є ще одна, більш тривожна точка. Як справедливо відзначають експерти, щури стають стійкими до родентицидів. Це генетична мутація, яка дозволяє щурам пережити використання стандартних отрут. Це серйозна проблема, оскільки традиційні методи контролю щурів стають все менш ефективними. Щури та захворювання – реальна небезпека. Звіти про щурів Геддон можуть здатися перебільшеними, але реальні небезпеки, які створюють щури, не можна ігнорувати. Щури – це носії небезпечних захворювань, таких як лептоспіроз, хантавірус та сальмонельоз. Передача цих захворювань може відбуватися шляхом прямого контакту з калом щурів, сечею або слиною, через укуси або подряпини, або навіть через інгаляцію повітря, забрудненого виділеннями щурів. Згадуючи випадки захворювань, пов'язаних із гризунами в новинах та в особистих розповідях друзів, ви розумієте, що це не просто теоретичний ризик.
Я чув історії про те, що люди отримують лептоспіроз після контакту з калом щурів у саду. Це змушує задуматися про необхідність вжити заходів обережності та як захистити себе та свою сім'ю від цих небажаних гостей. Що робити для захисту свого будинку? На щастя, існує багато способів утримати щурів подалі від вашого будинку та саду. Головне – зробити ваш будинок максимально непривабливим до них. Закріпіть усі тріщини та дірки. Щури можуть увійти в будинок через найменші отвори. Огляньте стіни, підлоги, труби та інші місця, де можуть бути прогалини, та запечатати їх. Видаліть джерела їжі. Зберігайте їжу в герметичних контейнерах, регулярно очищайте крихти та залишки, а також зберігайте сміттєві смітники в чистоті. Тримайте свій сад чистим. Видаліть зелені листя та інші рослинні сміття, які можуть забезпечити притулок для щурів. Використовуйте репелерів. Існує багато природних відштовхувальників щурів, таких як м'ята або ультразвукові пристрої. Встановити пастки. Якщо щури потрапляють у ваш будинок, використовуйте гуманні або електронні пастки, щоб безпечно звільнити їх. Не використовуйте пастки, що містять отруту або клей, оскільки вони можуть завдати шкоди дикій природі та домашніх тварин. Я особисто намагався використовувати м'яту в саду та навколо будинку. Я не можу сказати, що це повністю позбулося щурів, але це, безумовно, допомогло зменшити їх кількість. Я також встановив сітку на отвори, щоб запобігти потраплянню щурів у будинок. Професійна допомога, коли ти не можеш обійтися без цього. Якщо ви маєте справу з серйозним зараженням щурів, не намагайтеся вирішувати проблему самостійно. Краще звернутися до професіоналів. Фахівці з боротьби зі шкідниками мають досвід та знання, щоб ефективно та безпечно позбутися щурів. Я знаю декількох людей, які звернулися до професіоналів, і вони були задоволені результатами. Фахівці оглянули будинок та прилеглу територію, визначили вогнище інфекції та обробляються спеціальними препаратами. Після цього проблема щура зникла. Особистий досвід та рекомендації. На закінчення, проблема щурів є реальною загрозою і її слід сприймати серйозно. Ознаки зараження щурами не слід ігнорувати, оскільки це може призвести до серйозних наслідків для здоров'я та власності. Я рекомендую всім власникам будинку та саду вживати заходів обережності, щоб захистити себе від щурів. Закріпіть усі тріщини та отвори, видаліть джерела їжі, тримайте свій будинок та сад у чистоті та зателефонуйте професіоналам, коли це необхідно. Пам'ятайте, що профілактика – це найкращий спосіб уникнути проблеми щурів.
Не чекайте, поки щури потраплять у ваш будинок, перш ніж вжити заходів. Краще бути пильним і заздалегідь вживати запобіжних заходів. Не нехтуйте здоров'ям та безпекою вашої родини. Щури – це не лише неприємні гості, але й потенційні носії небезпечних захворювань. Захистіть себе та своїх близьких від цих небажаних гостей. І нарешті, не панікуйте. Проблему щурів можна вирішити. Вживайте запобіжних заходів, будьте пильними і не нехтуйте допомогою професіоналів. Разом ми можемо захистити свої будинки та сім'ї від загрози щурів.